Добрий день, я по виклику.
Боже, який ви гарний. Ще й з квітами, я в шоці.
А де у вас тут ванна? Е, І я ж сподіваюсь, ми за годинку впораємось.
А, ну, я не знаю.
Всі інструменти я взяв, в принципі, можемо починати.
Ще є якісь інструменти.
А де ми будемо це робити? В спальні чи на кухні вам зручніше?
О, боже, який ви, я навіть не знаю. Ну, ми можемо почати з кухні. А, <laughs> я трішки на інше очікувала. Що ми будемо робити, я вибачаюсь.
Ну, я ж взагалі-то бровіст по виклику. Он у вас брів немає, я й приїхав до вас. Ви хіба не викликали мене?
<laughs> Бровіст по виклику. Я іншого чоловіка по виклику чекала. Ну, добре, нема брів, то <laughs> давайте хоч брови зробимо.
Ну все, я закінчив. А вам все сподобалось?
Ну, звичайно, сподобалось. А ви заходьте ще.